Це дуже важливий момент, адже цю суму ви маєте обов'язково отримати ще до укладення договору. Це може бути навіть за там, годину, дві, може за день, як ви домовитесь з набувачем, ви можете укласти договір, знаючи, що вони надійно заховані чи десь знаходяться. Укладаючи цей договір, ви знаєте, що разова виплата у вас є. Ну і для всіх це зрозуміло, тому що якщо б не було вказано чітко, що ще до укладення, потрібно було б доводити, що після укладення ви отримали ці кошти. Тому краще, і це зрозуміло, що для всіх краще, до підписання гроші отримав пенсіонер. Одноразове грошове утримання не підлягає перегляду та не індексується і надається відчужувачу для забезпечення себе всім необхідним для повноцінного життя. Чому цей пункт важливий? Тому що іноді пенсіонери кажуть, ви там мені заплатили там сто тисяч, двісті тисяч, але пройшло десять років, мені цих грошей мало, доплатіть мені ще сто тисяч, ще двісті тисяч. І саме так це і прописується в договорі, що ця, ця сума не переглядається і ніяким чином не індексується, тому що від... набувач нічого з цим подіяти не може. Гроші були передані відчужувачу, і він їми розпоряджався на свій власний розсуд.